ПСАЛОМ тридцять третій, коли Давид прикинувся безумним перед Авімелехом, який через це відпустив його. Хвала із вуст моїх, як квіти, розцвітає, хвилину кожну Богом хвалиться душа. Радійте, вірні, як ваш цар пісні співає, хай кожен, хто почує, в храм руша. Шукав я виходу, був в невимовній скруті, усі залишили, коли гроза чужих найшла. Я став розхитаний, а потім, наче скутий, хвиля уда́вана накрила, потім відійшла. Великий страх подій озвався страхом Бога. Він визволив мене, для царства врятував. Звеличу Господа, настала гідна перемога над тим, хто у злобі мене убити чатував. Тож бійтеся, святі Його, не будете в нестачі, багаті зголодніють, зубожіють, відійдуть, а люблячі Його не житимуть в гіркому плачі і смертю наглою ніколи не помруть. Прийдіть до мене, діти, і послухайте закони, я страху оборонному в щоденному навчу. Хто в мирі, благості хоче здолати перепони, від зла і лестощів язик утримуй, серцем чуй. Будь мирний духом, ухиляйся всього злого, роби добро, молись, у Божій мудрості ходи. Лице Господнє бачить кожного свого малого, приймає із молитви дії стиглі зібрані плоди. Покличуть праведні, Господь їхнє почує, скорботи звіє, як по вітру марний дим, а злобних і лестивих згубить, викорчує, у темряву підуть, хто все життя не з ним. Не буде в пам'яті землі про злих і згадки, хто дух прийняв і упокорився, і з ним живе. Охороняє вірних Бог, прийдуть його нащадки, всі кості будуть цілі в них, і кожна рана заживе.